Якщо ви деякий час не плануєте користуватись принтером, краще зробити консервацію друкуючої голівки, щоб вона не засохла. Покажемо, як це робити на прикладі Epson X P тридцять один двадцять. Консервацію роблять не більше ніж на три місяці. Витягніть кабель живлення так, щоб каретка залишилась у положенні заміни. Зніміть ес бе пе че. За допомогою шприца з резиновим перехідником витягніть чорнило з друкуючої голівки. Візьміть суху серветку, складіть її декілька разів і покладіть під каретку. Наберіть у шприц промивочну рідину чотири кубика на кожний колір. По черзі, змінюючи серветку, прочистіть кожен штуцер. За допомогою шприца витягніть промивочну рідину з кожного кольору в друкуючій голівці. Покладіть суху серветку під каретку, щоб вона ввібрала в себе рідину, яка залишилась. Після цього приберіть серветку і пересуньте каретку праворуч до упору. Закрийте блок сканера. Готово. Тепер можете залишати принтер на кілька місяців. Щоб знову почати друкувати, установіть ес бе пе че і наповніть паркувальне місце промивною рідиною. Пересуньте каретку в крайнє положення праворуч і залиште на одну-дві години. Увімкніть принтер. Зробіть дві прочистки друкуючої голівки і перевірте друк. Якщо є полоси, зробіть ще дві чистки і залиште пристрій на тридцять хвилин. Законсервувати принтер або повернути його в робочий стан можна в сервісних центрах Lucky Print. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.